Зимові захисні термошкарпетки з колекції Термос із зовнішнім махровим плетінням для комфорту та захисту ніг в холодну погоду від мінус 25 до плюс 5 градусів, залежно від активності, одягу і взуття. Ці шкарпетки стануть у пригоді чоловікам, жінкам і підліткам для занять зимовими видами спорту, активної ходьби пересіченою місцевістю, тривалого перебування в холодних приміщеннях чи просто неба у малорухливому стані. Ці термошкарпетки підійдуть для будь-якого взуття, закритого чи з дихаючою мембраною. Дана продукція добре зарекомендувала себе навіть у суворих умовах Антарктиди, де використовується українськими полярниками під час щорічних експедицій на станцію Академік Вернадський. Зовнішнє махрове плетіння утворює пухнастий ворс, що добре утримує повітря навколо ніг і саме цим забезпечує чудове утеплення. Потовщене плетіння у вигляді мохри також надійно захищає ноги від натирань. Утеплення стопи та зони ахілового сухожилля зменшує ризики виникнення травм в умовах низьких температур і динамічних навантажень. Вентиляційні канали з обох боків шкарпетки сприяють терморегуляції під час активного руху. Зносостійка пряжа преміум якості забезпечує високий комфорт, надійність і довготривалу експлуатацію, не створюють неприємного запаху і не подразнюють шкіру навіть протягом тривалого використання. Замовляйте професійні шкарпетки та гольфи на safetysocks.com.